Вітаю, любі друзі! Давайте сьогодні запалимо. Я маю на увазі текст. Пам'ятаєте ці таблички Open в фільмах? Зробимо сьогодні щось схоже. Спочатку ми наберемо наш текст. Обираємо інструмент текст і пишемо слово. Я напишу, наприклад, сяйво. Так, ви його не бачите, тому що в мене текст такого ж самого кольору, як і тло. Колір ви можете змінити ось тут вгорі, там, де є прямокутничок. Можете зробити будь-який колір. Я все ж таки залишу колір тла, аби ефект був помітнішим. Так, і зроблю цей текст більшим. Затискаю Ctrl і просто тягну за куточок. Ну, ось так, я думаю, буде добре. Так. Отже, тепер будемо робити наші ефекти. Клікаємо два рази на нашому шарі з текстом і з'являється ось таке вікно. Це вікно з налаштуваннями. Тут ми і будемо робити ефект неону. Перше, що ми шукаємо, це зовнішнє світіння, воно передостаннє. Ставимо прапорець і натискаємо на сам рядочок. І ось тут праворуч в нас з'являються всі налаштування. За промовчанням тут зазвичай режим накладання екран. Так, але я зроблю звичайний, нехай буде. Наступне. Колір ви можете змінити ось тут, на ось цьому квадратику. Просто на нього клікаєте і обираєте колір, який вам більше подобається. Я, наприклад, візьму ось такий рожевий, так, нехай буде, можливо, трошечки червоніший. Так, подобається. Так. Скопіюємо цей колір, тицяємо ОК. І тепер, аби додати світіння ще з іншого боку, ми шукаємо внутрішнє світіння, ставимо прапорець, знову клацаємо на цей рядочок. Я знову оберу режим накладання звичайний і змінюю колір на той самий, що і зовнішнє світіння. Натискаю ОК. Так, і ось наш текст світиться. Але ми можемо його ще й налаштувати. Отже, внутрішнє світіння, що ми тут бачимо? Перший розмір. Розмір, ось цей бігуночок, це є розмір нашого світіння. Тобто, наскільки сильно він буде світитися. Ви просто так на око обираєте, скільки вам потрібно. Так, ну мені так буде добре. Так, такі самі налаштування в нас і в зовнішньому світінні. Ви можете його зробити більшим або меншим. Розмах відповідає за щільність. Я зроблю його на 0.
Так. Якщо вас все влаштовує, то й добре. Але в неону зазвичай посередині йде дуже світла полоска, там, де наші лампочки. Ми зробимо цей ефект через обведення. Ставимо ось тут прапорець. Так, заходимо в налаштування, і ось цей розмір – це товщина нашого обведення. В мене тут стоїть 9, я, можливо, зміню ось так, буде нормально. Колір мене влаштовує, але якщо вам не подобається, ви клікаєте на ось цей прямокутничок і обираєте, який вам потрібно. Так, і я, мабуть, все ж таки зроблю зовнішнє світіння більше. Так, це занадто. Так. Дивіться, аби у вас було зовнішнє і внутрішнє майже однаково. Так, натискаємо ОК. І в цілому наш неон готов. Але залишати лише саме слово буде нудно. Давайте додамо обрамлення. Я оберу інструмент прямокутник. Прямокутник з округлими кутами. Затискаю ліву кнопку і просто тягну рамку такого розміру, якого мені потрібно. Нехай буде ось так. Так. І одразу у нас з'являється віконечко з налаштуваннями. Мені не потрібна заливка, мені не потрібно, щоб тут був якийсь колір, мені потрібна просто рамка. Отже, заливку я приберу. Натискаю на цей прямокутник, обираю прямокутник з червоною лінією, і в мене залишається лише рамочка. Такі гострі кути мені не потрібні. Тут є кружелики, ми на них тицяємо, затискаємо ліву кнопочку миші і тягнемо. Так, аби скруглити наші кутики. Ну, так буде гаразд. Так, отже, мені потрібні майже такі самі налаштування, як і в слова, тільки я хочу змінити колір. Аби не робити все наново, я можу скопіювати налаштування в нашого тексту, натискаю праву кнопочку миші і обираю «Копіювати стиль шару». Стаю на шар з нашою рамочкою, знову натискаю праву кнопочку миші і шукаю, де в нас тут вставити стиль шару. Ось він. І все, що мені потрібно зараз зробити, це змінити колір неону цієї рамки. Натискаю два рази на шар, і знову з'являється це саме віконечко. І все, що я роблю зараз, це просто змінюю колір. Заходжу на рядочок зі світінням, натискаю на квадратик і змінюю колір. Наприклад, ось такий блакитний. Копіюю його. Так, натискаємо ОК. Внутрішнє світіння робимо все те саме. Так, натискаємо ОК. Звісно ж, змінюємо введення.
Окей. І ось тут клацаємо ОК. Все, готово. В цілому наш текст готовий, але я хочу додати ще трошечки шарму. Так, на цьому все. Якщо відео було вам корисним, ставте вподобайки. Залишайте коментарі, що б ви хотіли ще дізнатися, чи все у вас виходить. Підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних відео. До наступних зустрічей в наступних відео. Па-па!